Ласка, трошки. Ми сьогодні відкриваємо виставку, яка вже от говоримо з пані Наталією, що яке тюбік, тюбік теж відкриває. Яка ця виставка має відношення до факультету. По-перше, ми робимо виставки, які не обов'язково мають нести якесь відношення до факультету, відношення пряме, що це мистецтво. Ми показуємо будь-яке мистецтво. По-друге, це виставка пам'ятна заслуженого майстра народної творчості України Зої Сергіївни Пасічної. Пан Анатолій, чоловік, також працював дуже багато років у нас на факультеті, займався дизайном. Ну, він займався і творчістю, але більше вже і дизайном займався, вже потім випустив єдиний на сьогодні в Україні сучасний словник образотворчого мистецтва. І, власне, діти навчалися, і сьогодні присутня донька Зої Сергіївни, пані Наталя, присутній вже внук, так? Багато поколінь, які тут присутні, і ми раді показати не лише своїх студентів, своїх викладачів, ми раді бачити абсолютно кожного художника і митця, які заслуговують поваги, заслуговують уваги. І я впевнений, що з наших, з тих, хто присутній, що одиниці, одиниці, власне, бачили ці роботи. Тобто я впевнений, що не бачили. У мене ще є своя коротка історія про це, тому що Зоя Сергіївна була перша, кого я знав в Одесі Десь 22 роки тому, коли приїхав до Одеси, перша була художниця, з якою я познайомився і писав першу наукову роботу саме про її творчість, яку ми досліджували. І так познайомилися, власне, і з нею, і познайомилися із татом, і так з'явився зв'язок з худграфом. І я тут опинився завдяки, власне, цьому знайомству і дізнався про худграф і опинився тут. Вже, слава Богу, 18 років майже. Тому ми дякуємо вам за таку виставку, дякуємо, що ви погодилися, що ми можемо подивитися. І дуже шкода, тому що хочеться, щоб роботи бачили, щоб роботи мали свого глядача, щоб вони не лежали десь там, щоб ми мали можливість все-таки їх побачити. Я думаю, що ми ж зробимо виставку тата, тому що сьогодні є ті, хто займаються, власне, і дизайнерами, і дизайнери навчаються, їм також це буде дуже цікаво. Тому ми вас дуже дякуємо, вітаємо нас з цією виставкою, але і вас також. Я попросив би сказати кілька слів завідувача кафедри образотворчого мистецтва, але, власне, в ролі мистецтвознавця безпосередньо, щоб вона нам трошки розказала про ці роботи.
Дякую. Ми дуже часто показуємо зв'язок між традицією і сучасністю. І це, ну, такий вже вислів, от традиція і сучасність. Оця виставка якраз є втіленням того, як людина, яка дуже глибоко знала традиції, Зоя Сергіївна вивчила і, ну, можна сказати, прожила традиції українського народного розпису. Але вона пішла далі і вона стала створювати власні композиції на ті мотиви, які вона бачила, мабуть, в житті. Якщо ми роздивимось, то це квітучі кактуси, але вони так переосмислені і вони настільки прожиті нею і відтворені з використанням певних прийомів, які вона там, ту ж Петриківку ми тут десь бачимо, але вона особлива і це дуже впізнавана, власна, індивідуальна виразна мова. Оце якраз, шановні наше молоде підростаюче покоління, у вас якраз можливість сьогодні набути певні традиції і далі вже створювати себе в мистецтві, поєднуючи, додаючи щось власне, щось своє. І оця виставка, вона надзвичайно вчасно у нас, тому що якраз ви зараз робите на пленері, ви вивчаєте реалістичні прийоми зображення, потім ви їх трансформуєте, у вас є можливість. У вас є можливість побачити, як це зробив дійсно майстер. І я думаю, що ця виставка вам додасть якраз цього досвіду. І ще я хочу сказати, що Майстри живуть, майстри відходять в інше життя, але надзвичайна вдячність родинам, які зберігають твори. І це ж велика робота – оформити, привезти, надати твори, прийти на відкриття. І оце я вам хочу дуже подякувати, тому що ви зберігаєте пам'ять ваших батьків. Ми можемо долучитися до цієї пам'яті. І це фактично живий зв'язок часів, при якому ми присутні. Дуже вам велика дяка, що ви зробили, що ви надали нам можливість помилуватися цими творами, тому що не дуже часто я бачу твори Зої Сергіївни, а тут у такому комплексі ми їх можемо бачити. Насолоджуйтесь і дякую дуже за виставку.
Дякую. Для студентів вам буде, мабуть, от з того, що я спілкувався з Зоєю Сергіївною на той час, тобто все починалося з того, що ви можете знати, починалося з Петриківки. Тобто всі знають, що таке Петриківський розпис, так? Але всі знають, що таке Петриківський розпис, що він там з Дніпропетровщини, сьогодні він там до спадщини ЮНЕСКО внесений, все, все, все. Але їй вже було, вона їм дуже гарно володіла, вона знала його просто досконало. Але їй в цьому, як я розумію, було десь, може, навіть тісно, скучно, тому що їй хотілося додати щось, привнести, привнести. Тобто це ви бачите результат того, з чого почався Петриківський розпис в неї і чим вона, власне, до чого вона прийшла, як вона знайшла самовиразитися та й привнести, власне, своє. І тому вона оспівувала не Петриківка, звідки вийшла, там в них є свої коди і знаки всього. Вона хотіла оспівувати той край, де вона знаходилась, Північне Причорномор'я, степ, тобто вона шукала в цьому. Тут немає ще сьогодні згадували тих робіт, де вона показувала жителів нашого Чорного моря в такому ж розписі ці ажурні медузи, які там. Так, і вона намагалася це трансформувати і показати через свій вже розпис, який почав свій початок з Петриківки, знайшла свій стиль, свою мову, і потім вона ще і почала зображувати те, що є саме на тому місці, на тій землі, де вона проживала, де вона творила. Тому за це окремо, це просто для студентів, щоб ви розуміли, з чого ця історія починалася. Я думаю, що ми надамо слово доньки.
Ну, я б хотіла просто трошки додати, що в цій виставці я намагалася, можна сказати, відібрати від кожного етапу, кожного шляху пошуку, який супроводжував її життя, відібрати дві-три роботи, і тобто така виставка різнопланова трошки вийшла.
як квінтесенція всього, кожної колекції, від кожної колекції по 2-3 роботи. І тобто можна зробити ще декілька виставок, наприклад, більш, ну, я вам скажу, що з Петриківки, то, що вона починала, то тих робіт вже майже нема, бо воно щось роздарувало, щось купили і мало робіт саме з Петриківки, такі традиційної, а більше вже залишилось таких робіт фантазійних і на основі Петриківки є. Тож є ще матеріал для багатьох виставок, я так думаю, можна попрацювати. Ну і також дуже багато батькових робіт. Я думаю, це він теж заслуговує на те, щоб зробити виставку. Хочу дуже подякувати факультету, Дмитру Олександровичу за пропозицію, за допомогу і за сприйняття, за сприяння, тому що зробити виставку – це великий труд, <laughs> всі знають. І з ним дуже легко працювати в цьому плані. Тож я думаю, що це не остання виставка. Дякую і запрошую всіх насолодитися дивосвітом моєї матусі.
Дякуємо. Просто була для тих, хто знав, от я знаю, Іван Васильович знав, та, там Тетяна Петрівна, хто ще застали, хто працювали, та, дуже була світла родина і дуже в них такі були збережені відносини між собою до останніх днів, дуже такі теплі, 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 добрі. Тому ми за це дякуємо. Скажете?
Скажу.
Тетяна Михайліченко, будь ласка.
Тамара Петровна.
Тамара, Боже, я вас побачив і все, бачите?
Я б так розкажу.
<laughs> Мистецтвознавець.
Ну, перш за все, я вітаю Наталю, що зробила виставку мами. І ми знов побачимо роботи Зої Сергіївни Пасічної. Дуже талановитої, дуже дивовижної людини. Ну, простите, я дальше по-русски.
Кажіть, як завгодно.
Но я хочу сказать о Пасечных. Это просто удивительная семья, удивительные два человека. Они закончили училище, которое в Киеве находится в Лавре, сейчас он, по-моему, институтом стало. Одинаково закончили. Но творческим человеком, как со временем определилось в 90-е годы, стала Зоя. Толя тоже делал немножко графические работы. Они были не так значительны. И всегда, вот сколько я делала, ну, была галерея, сколько делала выставок, ну, встречалась с работами Зои, ни одного раза я не видела работу Зои не оформленной. Толя всегда все оформлял, все относил, все вешал. Всегда за Зоиной спиной стояла крепкая Толина рука. Всегдашний надежный Анатолий Николаевич был.
Но при этом всем, как художник, как-то мы его, ну, посмотрели, не знали. Но оказалось со временем, что Анатолий Николаевич сделал потрясающую вещь. Вот у вас в библиотеке, я думаю, она есть. Тлумачний словник образотворчого мистецтва. Еще в те времена, когда он его сделал, в 12, что ли, 13 году, я тогда случилось обстоятельство, что его издали довольно большим тиражом. С условием, что стоила книжка 1 гривну, что он пойдет, словарь по библиотекам, чтобы пользовались. Ну, оно, я не знаю, где оно растворилось. Тираж был большой, где-то есть.
У нас Нам сам приніс.
Ну, Толя принес. Должны были вообще не Толя принес. Ну, неважно. Но вони розійшлись по бібліотекам. Щось ми собі передавали. Но вот сейчас настало время, когда этот тлумачний словник треба переиздати. Его нужно переиздать. Мы входим в украинский язык. Там украинский язык. Зоя нам всем редактировала. Я тоже писала статьи. Редактировала все наши украинские тексты, потому что она лучше всех знала мой язык. Это очень немаловажно, когда мы говорим на каком-то языке. Так вот, Зоя говорила на хорошем языке. И нам всем подправляла и редактировала. На сегодня, когда, я не знаю, знаете ли вы, пользуетесь ли вы, Анатолий Николаевич здесь преподавал, и его дизайнерская книжка, что-то там макароны, как там называется, все их, служит ли она вам учебником, но она очень хорошая учебная книга на украинском языке. Ребята, хотим мы или нет, жизнь так поворачивается, что надо для вас, мне уже можно так, вам надо повернуться и без этого жить сегодня, как без английского, без украинского у себя на родине, уже нельзя. Ну, жизнь так выстраивается, и в нее надо вписываться. И вот я очень рада, я просто бежала Наташу увидеть, чтобы сказать, у меня есть, я не знаю, годится ли это, для издания тлумачного словника диски. Я на эту тему очень хочу с вами говорить, чтобы не ушло, как макароны неизвестно куда. Когда презентовали книжку, а Зоя стоит возле меня, книжку держит, презентовали, а ей не дали. Она говорит, я вот украла одну книжку. До сих пор просто... А это все вот надо найти возможности переиздать. Я очень рада и очень поздравляю Наташу и вас всех, что вы можете видеть это творчество потрясающих людей. И тлумачний словник, я не художник, я периодически открываю дома, просто посмотреть. А, наполнение картинкой материала. Б, что воздушная тревога. Я заканчиваю. Посмотрите тлумачний словник и постараемся его переиздать. Поздравляю еще раз.
Спасибо.